8 листопада. Чому в акули міцні зуби? Улюблений, я молюся, щоб добре велось в усьому тобі і щоб був ти здоровий. Третє послання від Івана, перший розділ, другий віршик. Льоня не любив чистити зуби після їжі. Якось тато приніс хлопчику книгу, в якій розповідалося про морських мешканців. Хлопчика дуже зацікавили акули. "Тату, почитай мені, будь ласка, про акул", – попросив Льоня. Тато відкрив сторінки, на яких були описані акули, і сказав: "Як цікаво, акули мають від 5 до 15 рядів зубів у кожній щелепі. У акул дуже міцні зуби, вони постійно змінюються, випадають та виростають. Проходить кілька тижнів та акула з новими зубами. Круто, акулі щастить, їй не треба чистити зуби", – зауважив хлопчик. Так, тому що в зубах акули міститься спеціальна речовина – фторид. Люди помітили це і почали додавати фторид у зубні пасти, сказав тато. Хлопчик замислився. Тепер я зрозумів, чому мені зуби треба чистити. У зубній пасті є фортеця для моїх зубів, радісно вимовив Льоня. Молодець, синку. Сподіваюся, ти завжди чиститимеш зуби без нагадування, промовив тато. Звичайно, це мене навчили акули, посміхаючись, сказав Льоня. Важливе. Піклуйся про своє здоров'я. Регулярно чисти свої зуби.